Учора в Івано-Франківську відбулось підбиття підсумків оперативно-службової діяльності управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області за п'ять місяців. За цей період усі зусилля управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області та його підрозділів були спрямовані на реалізацію державної політики у сфері цивільного захисту. Після прес-конференції відбулось привітання журналістів з нагоди професійного свята, а також показові навчання, де кожен з представників засобів масової інформації зміг себе спробувати у ролі пожежника.
На сьогоднішній день в області функціонує двадцять два підрозділи місцевої пожежної охорони. Цього року буде відкрита ще одна в селі Вишків Долинського району. За поточний рік підрозділами пожежно-рятувальної служби було здійснено близько восьми тисяч виїздів за сигналом «Тривога». Ліквідовано шістсот сімдесят дві пожежі, під час яких врятовано життя двадцяти п'ятьом особам та матеріальних цінностей на суму близько п'ять мільйонів сімдесят одну тисячу гривень. Рік для рятувальників видався непростим. Одразу після снігових заметів та повеней почався пожежно-небезпечний період, де рятувальниками було успішно ліквідовано ряд пожеж, зазначив перший заступник начальника управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області Володимир Оксентюк.
Цей рік е, також е, був е, доволі важкий. Сразу після, я повторююсь, снігових заметів, після е, повеневої ситуації, ми буквально сразу перейшли в пожежонебезпечний період в екосистемах. У нас теж е, таких пожеж уже було е, три пожежі е, таких серйозних торфів, е, лісові пожежі були, е, були степові пожежі. Е, Правда, ну, завдяки і місцевому населенню, і е, органам е, місцевого самоврядування, е, без зайвої, вибачте, скромності і завдяки нашим зусиллям, е, все ж таки не було допущено е, е, переходу в надзвичайну ситуацію.
Рятувальник – це одна із найблагородніших професій, адже вони щомиті готові вступити у двобій з небезпекою, часто ризикуючи власним життям заради того, щоб захистити і врятувати інших. Задумуватись про страх немає часу, зазначив начальник чергової зміни оперативно-координаційного центру підполковник Ігор Гавришків.
Відрізняється рятувальник від будь-якої іншої людини, це безпосередньо в районі ліквідації Н С, це тим, що потерпілі біжуть в сторону від пожежі, а ми біжимо в сторону пожежі. Ну, в цей момент ми, напевно, що не задумаємося над тим, чи нам страшно, не страшно, ну і чи є яка загроза нам безпосередньо.
З роками кожен рятувальник звикає до небезпеки, яку несе його робота, адже виконують вони велику місію, рятують людське життя, говорить старший сержант Дячук Михайло.
З часом, прийшовши на роботу, буває страшно, ну, перші рази. З роками роботи привикається до пожеж, до виїздів. Вночі, вдень так же само.
Вже при- привикається і рятується людей, там багато випадків різних є.
Після прес-конференції та підсумків оперативно-службової діяльності управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області представники засобів масової інформації мали змогу ознайомитись з пожежною та спеціальною технікою, яка є на озброєнні в пожежно-рятувальних підрозділах області, та взяти участь у показових навчаннях рятувальників.